Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо з вами готувати творожну запіканочку. Для цього нам потрібно буде ось десь приблизно кілограм творога жирної плотності. Далі два яйця, ванілін. Сьогодні я буду використовувати такі от цукати. Зазвичай додаю родзинки, але вирішила таку от суміш. Тут і горішки, і банани сушені, так, і, звичайно, ізюм. Так, далі дві-три ложки цукру і додаю, зазвичай сметани можна, але я цього разу добавлю декілька ложок молока. Так, ну що ж, розпочнімо готувати. Для цього нам потрібно буде з вами розім'яти творог. Ось він у нас такий. Так, досить швидко ми його зараз розімнемо. Потім маємо зараз додати сюди дві-три ложки цукру за смаком. Я, напевно, ложок дві, тому що цукати вони солоденькі, тому щоб не занадто було солодким в міру. Ну, а вже дивіться самі, хто як любить. Запіканка ідеально підійде як до чаю посмакувати. Так, ось ми все перемішуємо. Добавляємо сюди ванілін. Так, далі я візьму два яєчка, зараз маю їх взбити. А можна прямо сюди додати. Нема нічого страшного. Так, яйця в нас домашні. Маю такий яскравий відтінок. Так, все добре перемішуємо. Так, ось такий на вид у нас вже має творог. Так, все добре до однорідної такої консистенції, щоб не було бажано грудочок, щоб все досить добре перемішалося.
Дехто додає згущене молоко, знаю такі рецепти. Дехто додає манку, муку. Я нічого з цього не додаю. Запіканочка получається воздушненькою. От, і смачною. Так, ну що ж, можемо з вами тепер додати наші цукати. Так. І знову все маємо добре перемішати. Цукатів достатньо на таку от кількість творога. Так, бачимо з вами, все досить добре перемішалося. Так, до однорідності. Так. А тепер час додати молока. Я попередньо сказала, що, можливо, дві-три ложки, але я, напевне, добавлю грам десь, ну, сто, вісімдесят десь тире сто, щоб і не було воно досить таким жидким, але щоб і не було сухим. От, тому що воно має запектися добре, не розсипається моя запіканочка. Ось ми бачимо, вона стала в нас такою жиденькою, так? Не густою і не занадто рідкою. Можна ще, до речі, додати трішки молока, тому що він має здатність е, таку створювати, е, скажімо, тримаючу функцію. Да? От, от ми ще раз його все добре перемішали. Бачимо, я думаю, що на цьому достатньо, щоб не була така у нас жижа. От, все, достатньо молока і всього доволі. Так, тепер ми маємо підготувати форму для запікання. У мене є ось така форма скляна, ідеально підійде до моєї запіканочки. Ну, дівчата, я не знаю, десь в діаметрі, е, длина її вісімнадцять двадцять сантиметрів, але я цю форму постійно використовую саме для запікання от, творожної маси. Так, і що ми з вами робимо? А тепер ми маємо все це перемістити. Так, візьмемо таку лопаточку. Все досить добре Так, висипаємо. І хвилиночок так на п'ятдесят ми ставимо у розогріту духовочку, для того, щоб наша запіканочка запеклася, підрум'янилася, дівчата. Бачимо ми, вона в нас якраз ідеально підійшла так у таку форму скляну. Так. Ну що ж, зараз я її поставлю до духовки для запікання. І хвилин через п'ятдесят ми з вами зустрінемося і побачимо, що ж у нас вийшло. Так, запіканочка наша вже в духовці. Температура сто шістдесят градусів. Не досить гарячою має бути, адже вона має пропектися і всередині, так і зверху. Хвилин п'ятдесят і зустрінемося. Дівчата, дістала запіканочку нашу. Ось вона має такий вигляд, підрум'янилася. Жовта, жовтюсінька, досить вона така от воздушна, ми бачимо, да? Досить гаряча, тому зачекаю, поки вона потрішки остине, і покажу, яка вона у розрізі. Ну, а хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся. Сьогодні у нас перше березня, перший день весни. Тому вітаю всіх із приходом весни. Бажаю всім миру, тепла, любові, смачного і все буде добре. Так, дівчата, ось наша запіканка, яку ми готували сьогодні. З цукатами, з ізюмом, з горішками. Так, зараз будемо розрізати і смакувати. Ріжеться досить легко. Так, Ось така наша запіканочка різнокольорова. Досить добре буде смакувати зі сметанкою. Так. Ось така подача цього блюда. Готуйте разом зі мною, підписуйтеся на мій канал, і все буде смачно. Так, ми бачимо. Жовтенька, горішки, все як має бути. Так, ну а вам всім до нових зустрічей!